Друзі, всім доброго ранку. Ну що, з'їздив Зеленський до Америки, і що би там Зеленський не гавкав, тамагавків не буде для України. І взагалі мова йде про закінчення війни, про швидке закінчення війни. І вже дуже скоро Трамп зустрінеться з Путіним в Угорщині, і там вони все детально обговорять. Мова вже не йде ні про кордони 22-го року, ні 91-го року. Трамп каже: отак, хлопці, розвертайтеся, де є, по домівкам, мир, а там час покаже, де яка чия буде територія. Ось так іде мова. І Зеленський уже це видає за перемогу, мов там росіяни злякалися тамагавків, що ми застосуємо тамагавки і все. І, мов, вже от така перемога в Зеленського. Ну, нехай буде хоч така перемога в Зеленського, але ця дурна війна розв'язана, да? Нехай вже завершується, тому що покласти мільйон українців в землю і воювати не знати за що, для чого, це незрозуміло. Але мова, друзі, в цьому відео піде не про те, мова піде про інше. Зараз військові воюють по 3, дехто по 4 роки в окопах, дехто віддав своє здоров'я, дуже багато стало інвалідів, зниклих безвісти, і держава про них не піклується. Тому що ці військові повертаються в тил, і в тилу їх чекає своя корупційна система. І зараз ось ви подивитесь відео, кому роздають медальки, нагороди там, за заслуги перед українським народом. От подивіться, друзі, це відео. Потім наступне відео ми зустрінемо того героя, якому дали медаль за заслуги перед українським народом. І далі я вам розкажу, куди подавати скаргу, тому що цей герой, він не боїться нічого. Він каже, ну ви послухайте зараз, давайте зараз подивимося, як йому вручали цю нагороду.
За високе почуття патріотизму, героїзм та мужність, проявлені при захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддану службу українському народові в умовах повномасштабної агресії Російської Федерації. Подяка міського голови оголошується співробітникам Уманського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Черкаській області, Грому Володимиру, дільничному офіцеру поліції, сектору дільничних офіцерів поліції, відділу превенції, старшому лейтенанту.
Служу українському народу.
В тилу ліплять своїх героїв, роздають медальки, там, грамоти якісь там, що вони от такі герої, захищають українську державу, український народ. І ми зараз зустрінемо цього поліцейського на вулиці, та? Побачимо на його заслуги, як він здобував ці заслуги. І він там каже, що ти взагалі не людина, ти не людина, а ти фізособа. Це він, це поліцейський, це заявляє. Я б спочатку не повірив цьому. Потім переслухав, дійсно він це каже, що ти не людина, ти фізособа. І для нього, скоріш за все, Україна – це не Україна, а корпорація. І йому байдуже, хто буде керувати цією корпорацією. Чи Америка, чи Ізраїль, чи Росія. Це холуй державський. Це холуй привладний. І він буде пристосовуватися до будь-якої влади. Ну це ж очевидно. Давайте подивимося. Додивіться, друзі, це відео до кінця, і я вам скажу, куди писати заяву на таких осіб і взагалі. На відео він каже, та телефонуйте, дзвоніть на 102, бо він розуміє, що там такі самі сидять. І тому я звертаюся до справжніх поліцейських, які служать не цій владі, а дійсно служать українському народу. Україні служать. І якщо ви не знаєте, що робити, то чиніть згідно чинного законодавства, згідно законів, а не якихось пісюльок постанов. Постанов там якийсь прем'єр-міністр щось там написав, там не випускати чоловіків за кордон, да? І от давай, там написав пісюльку, пресувати, в буси насильно запихати, відправляти. І ось ці всі холуї привладні виконують ці постанови, незаконні, які проти Конституції, проти елементарних законів України. І кого ви нагороджуєте? Зверніть на це увагу. Це я звертаюсь до справжніх поліцейських, до справжніх СБУшників, яка є Служба безпеки України, а не холуї привладні. Давайте подивимося на це відео.
Я вам говорю, будь ласка, ваші військово-облікові документи або документи, що посвідчують вашу особу.
Ви маєте право у мене перевірити.
Відповідно статті 32.
За що там написано?
Ви чуєте мене чи не чуєте?
Яка причина перевірки документів?
Я вам назвав причину, статтю.
Причина перевірки. Яка?
Там і перелік є конкретно в цій статті.
Хорошо, підемо з вами більш углубніше.
Ні, нікуди з вами не підемо.
560 постанова, да? Наш військовий стан в державі введений.
Чудово.
Правильно? Да.
Постанова може стояти. У нас що головним законом?
І особа має з собою мати документи, що посвідчують вашу особу.
Дивіться, все, що протиречить закону, не є законом. У нас є головний закон Конституція України.
Це ваша суб'єктивна думка, так ви собі рішайте.
Що ця постанова собою виявляє?
Ваші документи, будь ласка.
Які документи є?
Що засвідчують вашу особу.
А чому я маю давати? По якій причині я маю вам документи давати?
А що ні? Ну, 32 статті я вам сказав.
То я вам сказав, там є перелік. Є перелік, за яких?
Ну, то я вам теж сказав. Я вам теж сказав.
Ні, я теж сказав. Все.
Ви чуєте мене чи не чуєте?
Я вам відповів, ви мене чуєте?
Ну що ви мені відповіли?
Я вам відповів, там є перелік причини.
Я представився, будь ласка, підійшов.
Там є перелік документів.
Представився. Ви ознайомилися з моїм посвідченням?
Там.
Ознайомилися.
Ні, не ознайомився посвідчення.
Не ознайомився? Да, дивіться, ще раз показую. Показую ще раз вам посвідчення. В руки не передає.
Ну, хорошо, в руки, і не треба кричати. Ні, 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 покажи.
На камеру я вам не буду давати.
Хорошо, камера ось в сторону повернута. Так, Гром Володимир Сергійович, дільничий офіцер поліції. Так, а формат? А формат?
Ознайомились з посвідченням?
Не повністю.
Ну, ознайомились?
Формат, я не бачу, щоб формат був дотриманий.
Там ззаді нічого не написано.
Я не бачу, щоб це був зараз дійсний формат. Ви зараз просто громадяни підійшли до мене, щось з мене хочете.
Ознайомились, так? Да? Громадяни. Обичний громадян має право ходити в формі поліцейського, да?
Ні, немає. То можливо, ви зараз злочинці до мене щось хочете, кудись мене повезти.
Або має право ходити в формі військовослужбовця. Та, звісно, це ваша собі. То позвоніть на 102 та поскаржитеся, що підійшли два невідомих особи. В чому проблема?
Я переб'ю, друзі, і зверніть увагу, от цей громадянин, він має рацію, тому що даний поліцейський, він не виглядає як поліцейський, згідно того самого закону про поліцію. Тому що поліцейський, згідно закону, в нього є статут, да? Він, як виглядає уніформа, форма. Поліцейський має, по-перше, мати головний убор, чітко написано форма поліцейського. І по-друге, саме основне, зверніть увагу, цей поліцейський не має нагрудного жетона. А нагрудний жетон має бути на видному місці. Я передивився це відео, ну немає в нього жетона. Також зверніть на це увагу. І догану випишіть йому. За це заслуговують догану. Я покажу вам, куди звертатися в кінці відео. Дивимося далі.
Що з мене хочете?
Ваші документи побачите.
Ну, я не дам документи, якщо це безправно.
То дивіться, ми незаконно підійшли.
Зараз я не порушу закону.
Дзвоніть на 102, кажіть, до мене дві особи невідомі прийшли.
Це моє діло, що я можу дзвонити, куди я хочу.
Да.
І не тільки в 102, це моє діло, куди дзвонити.
Да.
Зараз до мене підійшли два громадянина з недійсним форматом документів.
Да. Да.
Що ви з мене хочете?
Правильно. Я вам пояснив, вам представився і сказав.
Що ви з мене хочете? Мені, ну.
Відповідно 32 статті пункту 2 перевірка наявності.
Я, до речі, знаходжуся зараз в статусі людини. Що ви з мене хочете?
Ви не маєте права взагалі зі мною говорити.
У вас документ є, що
А якщо, а яка різниця, що я сказав?
Я не визнаю, що ви в статусі людини.
<laughs> Як це ви не визнаєте?
Отак, я не визнаю.
То ви правопорушник тоді.
Ні, я не визнаю. А що це я должен визнавати, що ви
Або ви зобов'язані, якщо ви правоохоронні органи, ви зобов'язані визнати, що я людина.
Ви особа. Ви Обов'язки.
Ви зобов'язані визнати, що я є людина.
Ні, я не визнаю, що ви
Тоді все, бувайте, все.
В смислі бувайте?
Ну, то все.
Ні, то я должен визнати, так Хотіли, чи що?
То ви злочинці.
Це ваша суб'єктивна думка, що ми злочинці.
Ні, то все. То мене не волнує ваша думка, якщо ви не визнаєте мене людиною.
Ви чуєте чи ні? Мене теж не волнує.
Все.
Ми зараз з вами договоримося згідно 262.
Слухайте, ми зараз з вами нічого не договоримося, а якщо договоримося, вам це не сподобається.
Да.
Так що, будь ласка.
Ні, то що ви мене...
<laughs> Ні, ні, народ, громадяни, будь ласка, ідіть своєю дорогою.
Ну, ви мені погрожуєте на даний час, питаю вас.
Я не, де була погроза?
Ну, я ваші слова розцінюю погрозу в свою сторону.
Дивіться, я можу ваші це на
Друзі, як ми бачимо, поліція взагалі охеревша, офігевша, яка прислуговує цій владі і виконує свій план по мобілізації. Казалось би, до чого ти приколупався до цього чоловіка? Які законні підстави для перевірки тих самих документів? Людина питає, але він не може назвати, що він виконує план по мобілізації, що йому треба зловити і загнати туди, щоб самого не відправили. А я би на місці керівництва саме його би і відправив би, зняв би з нього погони, блін, і відправив туди, куди він заганяє так людей. А кожна людина має право не воювати, щоб ви це розуміли. А тепер, друзі, що робити з такими особами, з такими поліцейськими, і так само з ТЦКшниками, з будь-якою особою, да? Будемо називати їх особами. Треба звертатися через урядовий контактний центр. Я вам дам посилання. Ви реєструйтеся онлайн. Це буде 5 хвилин вашого часу. Ви зареєструєте, створите свій електронний кабінет і подавайте скаргу. Це піде через Київ. Це піде через вище керівництво до нижчого. І вони потім вам відзвітують, що вони, чи побачили вони порушення, чи не побачили. І потім, коли вони вам відзвітують, і якщо вони напишуть, що не побачили ніякого порушення, ви подавайте вже скаргу на то керівництво, яке не побачило порушення. Фіксуйте. Я вірю, що в Україні ще є справжня українська поліція, справжня українська служба безпеки України, яка служить українському народу, а не цим зеленобобікам, чи будь-якій владі, чи будь-яким людям, чи будь-яким там службам, включаючи ФСБ.
і ЦРУ. Друзі, підписуємося на канал, PanBohdan завжди говорить правду. Ставимо в лайки, вподобайки, пишемо коментарі. Я їх всіх читаю. Всім па-па.